Масажний стіл Марина Малухіна дістає раз на 2 місяці для свого сина Кості. У нього дитячий церебральний параліч.
І він у нас стоїть там 10-12 днів, а потім назад складаю. Інколи повний масаж, а інколи просто масаж тільки спинки. Покайфуєш, да? Не збиралися, <laughs> а покайфуєш трішки. Оба. Да. Да, зараз мама тебе покладе і натре спинку кремом. Хочеш?
Цей стіл для Кості придбав благодійний фонд "Дивожиття" за 5 тисяч гривень. Масаж потрібен для зменшення напруги м'язів, пояснює жінка.
Я вже навчилась, 13 років ми масажуємося. Я знаю, там, я не знаю, як називаються ті м'язи, але рухи ті, що роблять якби лікарі, я їх запам'ятовую.
Костя Малухін – один з перших підопічних, хто отримав допомогу від благодійного фонду "Дивожиття" 2 роки тому. Жінка пригадує розмову із Вікторією Семененко, яка заснувала фонд.
Я також дуже зараз потребую, ми з Костю збираємося на лікування, і сума коштів велика. Можливо, ви зможете нам якось допомогти, бо ми вже на проживання, на проїзд зібрали, своїми силами кошти, а от на лікування, яке більше 11 тисяч, нам було складно збирати. Тому ми так якби з самого початку почали не співпрацювати, так би скажемо, а з самого початку в цьому фонді. Перші, кому була зібрана сума, і я хочу сказати, що сума зібралася дуже швидко.
Каже, тоді на лікування зібрали більше 11 тисяч гривень.
Кості 13 років, наш діагноз ДЦП спастичний тетрапарез. Нам від государства кожного місяця виплачується сума. Туди включається догляд дитини, як я не працююча мама, і сама інвалідність. Сума складає 3,5 тисяч гривень на місяць. В принципі, і ще дається один раз на рік 25 тисяч під категорія групи А. Також на санаторно-курортне лікування ці кошти виділяються по постанові. Не знаю, як буде в наступному році. Це 2 роки тільки таке діє. І, в принципі, все. Мені приходиться десь шукати підробіток, але такий, щоб влаштував роботодавця, так, тому що я не можу цілий день працювати.
За 2 роки роботи фонд допоміг і закрив збір 15 дітям з різними недугами, розповідає його керівниця.
Мета благодійного фонду – це допомога дітям з важкими складними захворюваннями, деякі з них, на жаль, не виліковуються. Це, наприклад, Еля Яригіна, у неї це дівчинка, в якої синдром Чарджа. Дівчинка харчується через гастростому, тобто трубочку в животику, і ми допомагаємо придбати їй лікувальне харчування. Наприклад, Даня Кулєвцев – це хлопчик, якому рахунок відкритий, це хлопчик, в якого ДЦП І інші ускладнення, і ця дитина теж харчується тільки спеціалізованим харчуванням. За час існування фонду, тобто з вересня 2018 року, і поки що ми могли підбити підсумки до вересня, включно до 1 жовтня 2020 року, ми зібрали трохи більше 431 тисячі. І на суму десь 390 тисяч ми допомогли дітям. Це і оплата реабілітації, оплата ліків, оплата операцій, оплата лікувальних засобів. Тобто ми купували, наприклад, у нас є хлопчик, якому ми купували крісло для масажа, і збирали інші, пульсоксиметр ми збирали, інгалятор ми купували.
Додає, у фонді безкоштовно працюють троє людей.
Ми волонтери. А волонтерство – це безоплатна робота, безоплатна діяльність від чистого серця, яка не оплачується. Це наш вибір. Ми вибрали робити цю роботу безоплатно, тобто ми допомагаємо на волонтерських умовах і хай платою буде, наприклад, дитяча посмішка від того, що діти отримали те, на що вони мають право.
Чотирьом дітям з тяжкими вродженими недугами фонд допомагає грошима щомісяця. Купляють ліки та спеціальне дитяче харчування. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.